Всіх вітаємо на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Все про все» та її ведуча Поліна Ільчишина, учениця вже восьмого класу. Доброго ранку, дорогі діти, батьки та всі, хто щойно зрозумів, що літо закінчилося. Так-так, літо, як завжди, пролетіло так швидко, що ви й не встигли помітити, як на календарі вже вересень. Час витрушувати пісок із рюкзаків, згадувати, як виглядають підручники, і звикати знову вставати вранці. Адже починається новий навчальний рік. Але не поспішайте засмучуватися. Початок навчального року – це не лише повернення до уроків і домашніх завдань. Це нові зустрічі з друзями, неймовірні відкриття і, звісно ж, шанс ще не раз вразити вчителів своїми літніми досягненнями. Отож, відкладіть у бік плавки та купальники, одягніть посмішку поширше і з ентузіазмом увірвіться у новий навчальний рік. Ласкаво просимо до школи, місця, де діти ростуть, вчителі молодіють, а домашні завдання розмножуються з неймовірною швидкістю. Ми знову тут, готові до нових знань, відкриттів і, звісно, до нових виправдань по типу «кіт з'їв мій підручник». Але не хвилюйтеся, наші вчителі зроблять цей рік таким, що навіть ваша домашка танцюватиме під ваші улюблені мелодії. Тож нас чекає захоплююча подорож у світ науки, математики та веселого шкільного життя. Ну, давайте поговоримо про те, чому діти так люблять школу. Ага, ось вам кілька версій. По-перше, звісно ж, вони обожнюють рано вставати. Нічого так не бадьорить, як дзвінок будильника о сьомій ранку. Чи не так? По-друге, діти в захваті від уроків математики. Особливо, коли на дошці вже три дошки прикладів, а ти все ще намагаєшся знайти ручку в пеналі. І нарешті, діти люблять школу за перерви. То школа – це місце, де веселі пригоди чекають на кожному кроці. А давайте дізнаємося, що думають наймолодші учні про Ш Г П.
Я люблю свою школу за все, за найкращих вчителів, за проекти, за конкурси, за радіо. Нам усім дуже пощастило, що ми учні найкращої школи у світі.
А я теж чекаю на навчання і дуже-дуже хочу учитись.
У сучасному світі знання необхідні для кожного. Наша школа навчає, виховує, допомагає знайти нових друзів.
У Ш Г П найкрутіші вихідні. На клубі вихідного дня ми ліпимо, малюємо, знайомимося з античною історією і міфами давньої Греції, дізнаємося про релігійні свята та традиції, проводимо ще один незабутній день тижня з друзями. Звичайні уроки математики чи англійської стають захопливими квестами, коли їх проводять наші найкращі вчителі Ш Г П.
Дякуємо нашим дівчатам за такі гарні слова. Школа – це не просто будівля з класами та дзвониками. Це місце, де починаються перші мрії, де народжується бажання дізнаватися нове, де ми робимо перші кроки до свого майбутнього. Школа – це наші перші друзі, перші перемоги, коли з гордістю показуємо мамі відмінно в щоденнику. І навіть перші невдачі, що навчають нас бути сильнішими. І ми знаємо, що Ш Г П робить зірки яскравішими. Всім дякуємо за увагу і почуємось на хвилях улюбленого шкільного радіо «Тисяча друзів». До зустрічі!